Всім мої вітаннячко, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову з такою до вас красотою. Бачите, я вже сьогодні більше е, так розіклала е, тих наборів. Ну і окремі, окремі ще предмети, е, тому що я чуть-чуть потихеньку починаю розбиратися з тим, і ми з вами більше будемо вже переглядати. Речі чудові, речі чудові. Скажу вам, скажу вам, знаєте, так, як, як воно є. Багато є, що я не доглянула. Так, знаєте, я з вами ділюсь так, як воно є. Я не доглянула і багато речей є, от так, як в наборі, є десь чашечка тріснута. Ну, так є, так є, є десь сколик, то я все то-то зауважую і все то-то собі забираю в сторону. Але хто буде замовляти, я буду показувати, я буду показувати на Viber, що який там є яке пошкодження. Якщо людині підійде, тоді я не маю нічого проти. Я е, ті пошкоджені речі, ну, наприклад, як от є е, чашечка пошкоджена е, до цілого там набору, то я ту чашечку віддам безкоштовно, то й ту трієчку чи парочку віддам безкоштовно, щоб людина собі могла її там відремонтувати, чи, чи, чи як, я не знаю. Але я так вам кажу, щоб ви знали, щоб ви знали, які бувають е, обставини, складаються які обставини, яка ситуація. Так є багатенько, багатенько такого є, хоч деякі речі я бачила, але там, а що ти скажеш? Нічого ти не скажеш. Не подобається – не бери. Ніяких знижок, ніяких м, тобі е, уступок немає. То є дуже добре, то є така ладня ціна і все. І все. Добре, мої хороші, я би з вами багато говорила. Я би проговорила тих всіх п'ятнадцять хвилин, і мені було би мало. Так, і мені було би мало. Е, і багато дечого би я вам розказала, бо того, що є з чим поділитись, є чим поділитись навіть тим, е, навіть тою поїздкою. Е, знаєте, без, е, без видумки, без всякого там накручування можна поділитись, можна поділитись, можна розповісти, щоб е, ви знали. Але е, Може, такий, такий я виберу е, день і такий е, ролик, що я з вами е, весь ролик проговорю. А поки що ми будемо з вами переглядати. Так, мої хороші, так, я вірю, я сама дивлюсь по тих записах і бачу, що речі дорогі. Ну, але це як кому на, на гаманець. Як кому на гаманець. Але речі шикарні, але речі шикарні. Що зробити? Ну, що зробити? Так, як є, так, як є. Нічого не зробимо. Добре, добре, будемо переглядати, бо я вже так з вами довго говорю, що сьогодні, напевне, буде два ролики, можливо, і три ролики. Як я зможу і наскільки я зможу, настільки я буду сьогодні з вами. То приступаємо і будемо переглядати і насолоджуватись такою красотою. І почну я, знаєте, з таких великих блюдів, щоб мені їх можна було звідси забрати, щоб вони мені не мішали. Так, так. От показую вам. Такі блюда я вже вам показувала їх у Польщі. Так, лише коротенько, легенько, а зараз вам показую добротно. Це все йде не вимите, це все вони не вимиті, я нічого не мила, абсолютно нічого не мила. Бачите, вся позолота, всі качурі, все, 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 дуже гарнесенько, все збережене. Ну, хочу вам сказати, хочу вам сказати, мої дорогенькі, що речі йдуть з барахолки. Хто свіжий заходить, хто ще не бачив і не знає, то я вам кажу, що речі йдуть з барахолки. Тут, ну, цими речами ніхто не користувався, але справа в тому, що вони від, як, від років, скільки тому вже блюдові років, воно йде такого, як праженого молока, то не є біла річ, то не є білі блюда, такого, як праженого молока. З майстерським букетом, бачите, отакий букет з такими трояндами, з такими дрібнесенькими квіточками, вони так все то називається. Сюди мають по крайчику, я сама добре не розібралась, такі от букети з позолотою, сюди такі дрібнесенькі букетики з трояндочками. Ну от я сама добре не розібралась, а вам все то показую. Все показую, йде так фігурно і йде по кантику, все, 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 йде фігурно, все йде е, позолота. Все йде позолота. Е, Шикарні блюда. Шикарнючі блюда. Знаєте, от таке, е, мати таку річ вдома, значить, виходить, що ти вже багатий. Вже багатий, якщо ти маєш такі речі придбані. Так, є жіночки, які викуповують, які е, мають таку, ну, мають таку можливість е, і знають, що воно е, ціниться, тому вони собі таке можуть придбати. Ну, але, знаєте, я знаю, я знаю, що кожна з вас, яка мене дивиться, хотіла би придбати е, такі речі. Нема змоги. Нема змоги. Я вам вірю. Я вам вірю, бо я багато речей бачила і не таких, знаєте, от і не таких, багато е, ще дорожчих. Ну, і скажу вам, проходила і так не виходило. Не виходило, і я не брала. Не те, що навіть на, на продажу, але навіть і собі. Не виходило. Так, скажу вам, скільки це блюдо має е, в діаметрі. три, е, двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів має це блюдо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. Обов'язково. Ну, от не знаю, пише Баварія, а чиє то і яке то воно, я не можу нічого сказати. От таке йде клеймо. От таке йде клеймо. І яких років, я нічого не знаю. От кому буде потрібно, той мені скаже. І йде таке блюдо під шістдесятим номером дві тисячі двісті гривень. дві тисячі двісті гривень. Отаке йде блюдо. Переважно, переважно так блюда, е, такі ціни. От переважно. Мені здається, що на двох е, чи на трьох блюдах, так мені здається, що чуть-чуть щось там дорожче закуп. На закупі дорожче чуть-чуть. Не, не пам'ятаю, але мені так здається. Ну, отак, отак. Ще вам показую таке блюдо. Ну, таке гарнезне блюдо, так само, бачите, такий рельєф, такими качурами. І йде так е, фігурно, все-все-все, дуже все гарнесеньке. Ну, хочу сказати, що, можливо, десь є чуточку, чуточку десь потерти золото, чуточку, так, знаєте, ну, воно може бути, ну, від давності, може бути від того, що е, замотують з базару, ну, так, так, тому що це все е, їздить по базарах. Ці речі всі їздять по базарах.
І також е, йде з такими трояндочками, букетами, і золоті, так само в золоті, так само є такі букетики трояндочок. Бачите, трояндочки, листочки, все такі дрібнесенькі квіточки. І скажу, скільки це блюдо має в діаметрі. Може, так само, як то, я не заміряла, не можу вам сказати. Ну, скажу, що це трошечки більше. Це має тридцять один з половиною сантиметр. тридцять один з половиною сантиметр має в діаметрі. І е, Баварія, і тут також вже отаке клеймо. Бачите, отаке клеймо. І так само йде під шістдесят першим номером дві тисячі двісті гривень. Не вимити нічого, нічого не вимити. Просто е, все в порохах. Ну, деякі речі я вже перемила, але ще не встигла, щоб я е, всі перемила. Знаєте, я потихеньку буду забирати з стола і от вам показую. Показую вам таку парочку. Таку безподобну показую вам парочку. От таку парочку. Таку гарнезну, бачите? Отака гарнезна, о, по золоті, з такими павлінами, чи як вони називаються, з такими квітами. Отака шикарна, тонюсінька. Всередині та є дівчина гейша, чи як вона, чи як вона називається, скажете мені. Е, нова річ, нова, е, чашечці позолота, бачите, як виблискує, вся нова, новесенька. То двієчка, Японія, то є Японія. Я маю їх таких дві. Таких дві. Дуже тоненька, бачите, от дуже тоненька, така делікатна річ. От річ така делікатна. І йде таке шикарнюче блюдечко. Бачите? От йде таке шикарнюче блюдечко. Така красота. Неймовірна красота. Неймовірна. Такі е, е, чорним, по-моєму, чорний колір намальований, і така вся е, позолота, все тако багато золота, дуже багато золота. Ну, безмежно багато золота. Чекайте, бо я не дивилась. Тут є дві птиці. От тут є дві птиці, то є одна птиця, тут є друга птиця. Знаєте, я навіть сама не, не приглядалась, я не мала, взагалі не маю на то часу. Взагалі не маю часу. І от йде таке клеймо, бачите, от йде таке клеймо, не знаю, хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. І йде така парочка під шістдесят четвертим номером тисяча гривень. шістдесят четвертий номер, тисяча гривень такої безподобної красоти. Е, приблизно десь, чашечка приблизно десь йде на двісті двадцять грам, десь така, може, може навіть трошечки більше. Досить така чашечка величенька. От досить така чашечка величенька.
Тут вам хочу показати, що я маю таку красоту. Бачите, отакий молочник із таким блюдечком. Не знаю, чи блюдечко йшло до, до цього, чи собі просто так блюдечко йшло, але я так викупила, бо воно так було разом. Ну, так вам, так вам кажу. Воно так було разом, може просто так, знаєте, одне на другого так виставили, і я, мені сподобалось, і так я викупила. Такий йде шикарний, шикарний йде молочник, білий, білюсінький, бачите, така бордова йде кайма, і по ній така, як цировка, отака красота. І село все таке, як, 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 як френзлики, чи як сказати, все, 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 це все в позолоті. Така ручка вся в позолоті, новий, новісінький молочник. І сюди така широка смужка позолоти. Все нове, новісіньке, новісіньке. Абсолютно, ну, напевно, що абсолютно не було в користуванні, бо я і сюди поверху ніде немає пошкодження, зовсім немає ніде пошкодження. І то йде в нас е, Англія, клеймо йде Англія. Отаке клеймо. Жовте клеймо йде якесь там, не знаю, що там більше пише, але то йде Англія. І приблизно він десь йде на грам триста, триста — триста п'ятдесят той молочник. І йде під шістдесят другим номером шістсот гривень. шістдесят другий номер шістсот гривень такої красоти. Ручка така зручна. І таке блюдечко. Бачите, отаке саме шикарнюче йде блюдечко. Дуже гарне, дуже гарне. І блюдечко, клеймо те ж саме, і блюдечко йде під шістдесят третім номером сто п'ятдесят гривень. шістдесят третій номер сто п'ятдесят гривень такого блюдечка. Отака вам красота. Знаєте, неможливо, щоб говорити, бо як говориш, то нічого не покажеш. Так і пробігло п'ятнадцять хвилин. Зараз буде другий ролик. Я вже в тому другому ролику з вами говорити не буду, але будемо просто переглядати. Ну, так мусить бути, так є. Добре, мої хороші. Через півгодини, можливо, можливо, то буде другий ролик.